Внизу може трошки чути, да?
Соляні кімнати – це аналог спелеотерапії, якою лікували захворювання дихальних шляхів у славнозвісних солотвинських соляних шахтах. Обладнання дозволяє розпилювати кам'яну сіль до іонізованого стану, вдихаючи яку діти відновлюють органи дихання.
Покази для використання цього методу – це є бронхіальна астма, рецидивуючі бронхіти, це стани після перенесеного запалення легень, після пневмоній. І у нас діток таких, які потребують такої відповідної реабілітації, за рік достатньо багато. Одночасно у нашій камері штучного мікроклімату можуть проходити 10 діток. Процедура взагалі проста, там просто потрібно знаходитися певний час, від 10 до 30 хвилин.
Якщо час від часу ремонтувати старе обладнання власними силами ще вдається, то зробити ремонт приміщення коштом лікарні неможливо. Міський же бюджет, на жаль, їх також надати не в змозі. Тож, якби не допомога меценатів, руки до відновлення камер штучного мікроклімату дійшли б ще не скоро.
До мене постійно на прийом звертаються люди, батьки, які кажуть, що якщо б ви мали змогу, щоб ви завітали в міську дитячу лікарню. І на сьогодні я завітав і побачив, в якому жахливому стані знаходиться ця кімната, де діти-астматики лікуються. Я з власного досвіду знаю, що як це погано, коли лікар хоче надати дитині якусь посильну допомогу, а не має для цього умов.
Тож, вже після новорічно-різдвяних свят процес перебування у соляній кімнаті Ужгородської дитячої лікарні буде не лише корисним, а й приємним і комфортним.